Ти нещодавно у Фейсбук розкритикував нинішнього президента е, за е, закон проти НАБУ. Після цього виходили люди на протести. Склади, будь ласка, власний рейтинг президентів України.
Перше місце Кучма, другий срок. Другий срок.
Так.
І особливо кінець другого сроку. Він не, не, не допустив кровопролиття.
Ти маєш на увазі, коли почалась помаранчева революція?
Помаранчева революція. Так.
Окей.
Якби він захотів, то було би, то ми, Революція Гідності була би ще в дві тисячі четвертому році.
Угу. Окей.
Не, не допустив. І на той момент е, Україна потихеньку, потихеньку піднімалася от від того, е, виходила, як то кажуть, з тих дев'яностих років, тому що, ну, в дев'яносто дев'ятому вже по-іншому. Потихеньку, по чуть-чуть. Я не кажу, що він там ідеальна, ідеальний президент. Немає ідеальних людей, ще раз говорю.
Окей. Це твоя суб'єктивна думка, так.
Так, ну суб'єктивно.
Добре.
Я, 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 це, я це говорю не як політик, а як громадянин України, який в ті часи жив і, і цей. На другому Порошенко, скорше всього.
Чому?
Під час війни, а в нас в чотирнадцятому році почалася війна, він добився відміну е, віз з Євросоюзу.
Окей. Безвізовий режим.
Безвізовий режим. Саме він дуже сильно піднімав армію. То, що генерали крали гроші, ну президент не буде дивитися для цього правоохоронні органи. Він армію дуже сильно піднімав.
Угу.
Дуже сильно.
На третьому місці.
Е, потім, потім Ющенко, а от тут тих двоє, певно, на останньому місці. І Зеленський, і Кравчук.
Ще Кравчук.
Так.
Угу.
І Зеленський, і Кравчук.
На п'яте місце.
Так. На, на нижчому. Е, Крав, Кравчук взагалі під час е, повномасштабки з Скабєєвою розмовляв по цьому в неї на програмі шістдесят минут. Олічка, привіт. Кравчук покійний.
Угу.
А Зеленський... Ой.
На шостому місці Янукович.
О, ну так це ж самий-самий-самий. Це ж самий сок.
Угу.